Бездоганно яскрава біла сорочка – це гордість таких бізнесменів, як ми. Я обережно ставлюсь до того, щоб мої білі сорочки прались окремо, але це не завжди легко, коли сімейні пари постійно працюють та ще й мають вдома дітей. Ми нічого не можемо з цим вдіяти. Ми перемо одяг усієї сім'ї у вихідні. Я отримав гарний урок від цього незабутнього випадку. Цього літа наші діти побували у триденному поході, і, як завжди, мої сорочки випрались дитячим одягом. Річ у тім, що серед білизни була ця яскраво-червона футболка з походу, яка була повністю заплямована брудом. У понеділок у мене була важлива презентація, тому я вирішив вибрати найменш рожеву сорочку, яку можна було б прикрити піджаком. Напевно, у той день я дуже хвилювався. Отже, пані та панове, починаємо презентацію. Тож я зняв піджак, не задумуючись. Як ви можете бачити, сьогодні на глобальному ринку у нас є план, який ми всі намагаємося виконати, і я пропоную... О, гарна сорочка. Це був найгірший день у моєму житті.